І всім привіт, друзі і любі мої підписники. І ви на моєму каналі. Я спортсмен, спорт — це моє життя. Хочу для вас випустити перший ролик про е, це Подольський парк. Тут жив колись пан, пан Подольського. Тут жив пан Подольський і його дружина. Ну, це, ну, цей парочок, він дуже вже старий. Е, для вас зараз піду знімлю. М, Коротше, ми поки дійдемо, а ви дивіться, будь ласка. Бачите, це такий парочок. А поки я піду, походю для вас познімлю парк. А поки я йду туди, е, там, друзі, заброшка, вона дуже маленька. Так, друзі, всім привіт і всім привіт. Я забув. Е, ну, заброшка вона дуже маленька. Там колись пан із дружиною молилися. Вона ча- ч- часовня чи як воно там. Ну, це заброшка, вона маленька, друзі. Вона дуже мала. Е, дякую за те, що ви набираєте мені переглядів і під... Дякую вам за те, що ви набираєте мені перегляди. І, під... і дякую за чотирнадцять підписників. Для мене це дуже важливо, тому що я хочу бути блогером. Так. Бачите, як тут гарно? Сонечко є. А тепер зараз підемо для вас знімлю цю заброшку. І тоді я піду ще туди, далі до верху, і знімлю вам ще про ту заброшку. Я її просто сфотографірую. Я знімати не буду, бо там люди живуть. Я не хочу, щоб е, щось з людьми сталося. Ви розумієте. Я так сфотографірую для вас і все. А для вас поки. А, мене звуть Максим. Я дуже нормальний, веселий, файний хлопець. Тільки просто, друзі, я ночі не люблю знімати заброшки. Тому що там ночі, вибачте, там можуть бути і наркомани, і маньяк може сидіти. Є і дебіли, які бігають за людьми ножами. Всякі є люди, всякий є народ, друзі, всякий є народ. Для вас ще одне відео знімлю, піду. Там така, такий собі ставочок, ви повинні розуміти. Да, там такий собі ставочок маленький. Ну там рибки маленькі. Якщо, друзі, якщо ви, друзі, хочете, щоб я зняв цей контент, щоб я половив рибу, тому це, тому це відео повинно набрати хоча б е, двісті переглядів і двадцять п'ять підписників. Якщо вам не жалко, друзі. Підтримте мене, будь ласка. Дякую. Так, ідемо знімати.
Воно, бачите, ззаді мене ця хата? Це там колись пан жив із дружиною. Ну, я вам зараз покажу. А ні, воно не повертається. Ай. Ой, вибачаюсь, поставив на паузу. Походю для вас парочок знімлю. Тоді завтра піду я вам знімати. Е, у нас є юність. У нас є юність. Це дуже там, ну, ставок теж гарний, нормальний юність. Парочком можна там погуляти, лісом. Тільки просто розумієте, зараз там дуже багато, як вам сказати, там багато дебілів, які з головою не дружать. Воно, бачите, собі такий парочок, друзі. Нормальний парочок, я люблю тут гуляти. Скільки тут? Чотири хвилини, да? Е, друзі, я це для вас відео буду запускати по чотирнадцять минут, хорошо? Ви бачите? Такий собі парочок гарний. Тільки я вам не можу там зняти, я далі не піду, тому що там я... Давайте я вам знімлю, да? Підемо туди. Тільки там ставку, ставка немає і води немає, там тільки одні зарослі. Ну, очерети, дерева, трава. Воно, друзі, ми доходимо. Доходимо до цієї заброшки. Це Савчо, як це, Сачовня, чи як воно там? А ну, друзі, подивіться. Оце така заброшка, бачите? Оце заброшка. Це там колись пани з дружиною молились. Тільки щось я трішки гучкую туди зайти. Блядь, така палиця для захисту. А ну дайте я подивлюся ззаді. Так, нікого тут нема. Так, це така часовня. Так, друзі, тут можна проговоритися. Обережно заходимо, щоб нас ніхто не чув. Оце бачите? Я вам зараз все покажу. Дивіться. Бачите? Оце така стара сечовня.
Оце така стара заброшка. Вона не. Ето. Тут, вибачте, намалювали, я вам не можу показати. Ну, це така собі міні-заброшка, ви поняли? Тут я ненавижу. Я. Тут написано. Воно десь що написано. Я ненавижу свої мисли. Тут написано: у тебя какие глаза. Опасно, почему? Фу, тут ще й насяли, насрали. Ну, це така заброшка, друзі. Це така міні-заброшка. Ну, підемо ще ззаді. Оце така заброшка, бачите? Та вже сім хвилин. Ну все, йдемо звідси. Нема тут нам що робити. Там просто, вибачте, насяли і ще насрали. Там написано просто я ненавижу. с- Там просто, друзі, написано: я себя ненавижу і ненавижу дру- других людей. Там написано, даже написано, що я не хочу жити. А мені байдуже, друзі. Я, я щасливий, що в мене є життя, і я його ціную. І хочу для вас, для своїх кінця в житті. Ні, я ще не думаю про це. Я ще буду жити, мені тільки чотирнадцять років. Підемо з вами далі. Познімаю вам весь парочок. Тоді піду ту заброшку сфотографірую. Та заброшка, там заброшена лікарня. Да, там заброшена лікарня, там два чи три поверха, там нічого немає. Але люди кажуть, що десь, е, ну, мені розказували одні хлопці, що там, у, з- де лікарня, щось там від дванадцятої ночі, перша година нуль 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 дванадцять, там відбуваються якісь крики, якісь голоса, хтось там говорить. Там були колись хлопці, їх було троє, але казали, що там нікого немає.
Ну, та лікарня, вона недостроєна, її чомусь покинули. Я не знаю, заморозили чи покинули. Ну, казали мені хлопці, що там якісь голоса говорять. Е, вибачте, я ночі туди сам не піду, тому що я так обісруся, що капець. Ні-ні-ні, я туди не піду. Як, як я вам, гарний чи ні? Hello! Hello! Добре, друзі, іду для вас далі знімати. А, е, забув вам сказати, я дуже сильно люблю спорт, і я ціную цей спорт. І я, і я хотів подякувати батькам за те, що вони мені дали життя. Е, я вчуся в Києві, граю в футбол за київське «Динамо», до речі. Да, за київське «Динамо» я ще і капітан, бо я до цього добивався. Е, Ю чотирнадцять «Динамо» Київ, Академія «Динамо». Да, Академія «Динамо». Тихенько хтось іде. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Так. Так, воно, бачите, парочок, парочок. А, а ви розказуйте про себе, будь ласка. Ем, яке у вас хобі? Яке ви любите спорт? Чи ви любите баскетбол, теніс, волейбол, е, фігурне катання? Який ви, який вам сподобався саме більше спорт? Для мене спорт — це футбол, тільки футбол. Тому що я люблю цей футбол і він мені для мене підходить. Е, друзі, я воно скоро буду займатися спортом. З сьогоднішнього дня я позанімаюся, завтрашнього дня ми вже починаємо бігати зранку і вечором. Ранок і вечір. Да. Та, друзі, ця відео буде йти по тринадцять хвилин. Воно, бачите, такий парочок. Гарний нормальний парк, тільки жалко, що тут заросло. Ну, тому що, тому що, друзі, він нікому не потрібен, цей парк. Ну, для, як кажуть, для дурніх хватить. О, все, ми виходимо з парку. До речі, друзі, воно, бачите, там колись був ставок дуже гарний. Тут люди одихали, готували шашлики, танцювали, веселились, проводили вечір. Тут був ставок і багато рибалок було в цьому ставку.
Да, цьому багато ставку було людей. Та, друзі, е, давайте е, всім пока, до нових зустрічей. Запишу для вас друге відео. Підписуйтеся, ставте лайки, будь ласка. Давайте на цьому відео наберемо двісті переглядів і хоча б тридцять підписників. Підписуйтеся, будь ласка. Всім па-па-па!